Хочу показати вам оцей шістдесят другий. Це моя місцева, де була дуже сильно жата і вона не прийшла в ройовий стан. З весни вона вийшла, точніше осінню пішла в зиму на трьох рутовських рамках, вийшла, вийшла теж на трьох. І я про нього забув, ще й не було корпусів. Неділю назад ми від неї відкачали магазин, магазинчик і цілий корпус меду. Зараз побачимо, який стан, який стан її зараз. Звичайно, ось, чи вони дадуть, ми сьогодні від цивої відкачували шістдесят один, тут дуже злючі. Чи вони нам дадуть подивитися, але зараз побачимо. Чи вони нам дадуть? А ну. Все, потікали вниз. Місцева, звичайно, якщо дати диму, трошки можна працювати. Тепер дивимося. Неділю назад відкачали. Це виходить міні-відводочок. Дивіться, ціла рамка залита. Побачимо раз. Ми, звісно, качати не будемо. Десь з неділі поставимо її ще один магазин, бо ще я його лише зробив. Дивіться. Два. Місцева творить чудеса. Дві. Дві. Так, далі, що тут? Ця сторона вся залита. А тут трошки розплоду. Ми відкачали повністю цей корпус, я відкачав повністю недільку назад. Це ще не повністю залите, але залито. Вже можна сказати три. Але в тому, що вона зжата і не зроїлася. Бо кажу, що в цьому році роїлося все, що то ж навіть що не роїлося, розплодна. Половина розплодної, половина залитої.
Три з половиною чи чотири. Так. І в тому, що місцева дає працювати. Можна навіть чуть-чуть диму дав і, працю... і можна до неї дивитися. От візьмемо навіть ось бджола. Все як ти. Хоч махай, хоч що. А ось відкрий оцей і махни перед ним, то рій, рій буде на голові. От такий у нашої місцевої розплід. Все, цілу рамочку засіяла. Скоріше всього, витиснули її знову у нижній корпус. Тут ця сторона з медом, а ця вся тут відкритий розплід. Ось так недільку назад. Але я не за то покажу, що вона щось там принесла чи не принесла. А що вона не прийшла в що вона не прийшла в ройовий стан, зжата. Ну, вона, правда, вийшла маленька. А ну, зроби паузу, ми зараз знімемо цей. А ну, дівчатка, дайте нам подивитися. Все, потікали. Потікали. Але на пасіці є такі, що, що як пси, геть рукавиці прокусуємо. Дивимося магазинні. Магазинна залита. Друга не дуже. З цієї сторони залита і майже трошки печатана. А назад ми ж не будемо їх сьогодні качати, хай вони доносюють. Дивимося далі по магазині. Дивіться. Залита. Залита. Міні, міні-сім'я. Кажу, що тільки великі сім'ї дають, дають товарний мед. Да, залита. Дивіться, магазин залита. Знову цілий, ну буквально ну, три-чотири дні і можна буде від неї качати. Залита. Весь магазин залила, да. Весь магазин і три чи чотири рута. Це теж залита.
А ця, ця пустовата, але трошки теж є. Ось так. Я просто чому не, хвал, не хвалюся свою місцевою, але показую, що з нею можна працювати. А взяв з племінних пасік, які я вам перечислив від усіх матководів, з любої. Це з єдиною, що можна працювати без, ну, з димом, це від Стрільчука. Всі остальні, навіть Майстерчук Артем, зразу наче вона лиш придавиш хоч одну бджолу, чи що, все вже. А, а місцева дає працювати. Все, тікайте все. Тікайте, дівчатка. І все, от, от вам місцева. Для чого, для чого купувати великі гроші за матки, як у нас є свій місцевий скарб. Сюди. Ось так наша місцева, наша місцева працює. Ця е, лінія, що я веду свою місцев, місцеву вже, ну, їй більше п'ятнадцяти років. Я її в себе в неї, в мене постійно, в неї на пасті. От, дивіться, от тобі місцева. По миролюбності, медопродуктивність. І найбільший її плюс, що вона майже не роїться. Ну дуже рідко, що якась десь війде в ройовий стан. Ось, ну, це отака в мене. Є такі, що, що ройові, що лише все, її не спиниш. І місцеві, місцева є теж, що й ройова. А це є ось така бджола, яка далі з Божою помощю ми будемо її відселекціонувати своїми силами, які в нас є. І я думаю, що ми зробимо ту бджолу, яка нам потрібна. Ось дивіться, раз, вони вилазять. О, назад, дівчатка. От і так. Відкрийте зараз любу. Чи від Савицького, чи від Майстерчука, чи від даже від любого селекціонера, що там у мене є сім, що я називав. Навіть від Стрільчука, отак найди, вони тебе покусають. Добре, всім мирного неба і хай всіх буде отака мирна бджола. Все, всім хорошого настрою і хороших медозборів і ціни на мед. До побачення.